З Різдвом Христом усіх вас вітаємо, щастя, здоров'я усім вам бажаємо. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує, щоб небо і землю злучити в одно, Христос народився!
Славімо Його! Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати такий привітання, цьому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, адже наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, адже наше П П О всіх охороняє. Це доля, що ми падали з небес і зорі, ми ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог із З С У захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
В гарну днину, добрий час, і з Різдвом вітаємо вас, і з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває.
Сієм вам від вашого порогу, щоб завжди була вам щаслива дорога. Сієм вам від вашого віконця, щоб завжди сіяло яскраве сонце. Сієм вам у всій оселі, щоб завжди вірні були веселі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
День зійшов білою зорею, радо
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво. Я прошу миру в Бога у молитвах, нехай на вулицях панує лиш добро.
Хай різдвяна добра казка подарує теплу й ласку, хай різдвяні світлі зорі знесе смуток весь всі горе, щастя, радість і добро, хай несе до вас Різдво. Христос ся рождає!
Син Божий на світ Божий народився, на землю.
Люд тоді звеселився, звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився.